В цьому відеоролику я розкажу, чому наш я-образ для нас є настільки важливим. Усвідомлюємо ми це чи ні, але кожна з нас носить в собі портрет самої себе. І всі наші дії, почуття і вчинки узгоджуються з цим внутрішнім я-образом. Кожна з нас діє подібно тієї особистості, з якою себе утотожнює. Уявивши себе типовим невдахою, людина завжди знайде спосіб провалити будь-яку справу. А страждалець завжди знайде спосіб для того, щоб стати жертвою несправедливості. Образ власного «я» визначає рамки наших можливостей. Справа в тому, що позитивне мислення можливе тільки тоді, коли воно збігається з позитивним уявленням про саму себе. І образ нашого власного «я» змінюється в гіршу або кращу сторону, в першу чергу в здобуванні практичного досвіду і тільки в другу чергу в отриманні теоретичних знань. А що ви думаєте про себе? Для того, щоб розуміти, що ми думаємо про себе, згадайте, що ви думаєте про себе під час того, коли робите помилку. Те, що ви думаєте про себе під час помилки, і є наш життєвий успіх або неуспіх. Насправді, незадоволення собою – це всього лише звичка. І якщо ви вже сьогодні почнете приймати, схвалювати і любити себе, ви зможете насолоджуватись життям повною мірою. Ви зможете випромінювати магнетизм, надихати оточуючих і заряджати їх своїм позитивом. Навчившись любити і приймати себе, ви зможете любити і приймати інших. І тоді світ зробить те саме, полюбить вас. На сьогодні все. Всього доброго!